Забрали ще одну свою тачку, це вже третя за сьогодні. У мене вже голова закрутилася від тих машин. Ну, щоб ви понімали, як пацани зробили, це просто космос. Просто космос, як ми накрили ф'южена чорного керамікою. Слідкуйте за сторіс. Зараз я приїду до місця призначення і знімлю хлопців роботу. Пацани зробили, блін, просто пушечка. Салончик чистенький, все гарнесенечко, але кераміка рішає просто. Дивіться, як вона блистить в кераміці. Пушечка. Всім гарного та позитивного дня, незважаючи на що? На погоду. Да-да-да. Ну що, народ, дивіться, який гарний результат пацани зробили нам. Fusion просто як новий. Просто як новий. Я думаю, такий результат би всіх порадував. Просто бомба. Просто. Ми задоволені роботою хлопців. Тут їх це інстаграм-сторіночка. Закидаємо, звертайтеся. Хлопці роблять якісно і залишають завжди позитивний результат і купу емоцій. Просто.